Доброго дня! Сьогодні хочу приготувати м'який сир для бутербродів з кефіра яготинського 2,5 жирності, 400 мг один пакет, 400 мл другий пакет. Літровий був би 850, а тут вийде 800 мг. Беремо друшляк, беремо марлечку, тарілочку, накриваємо друшлячок і сюди вилажуємо з пакетів заморожений, троє суток в морозилці був сир, ну, кефір, заморожений кефір вилажуємо. Накриваємо марлечку, отак от со всіх сторон, закручуємо і ставимо при кімнатній температурі розморожуватися. Сироватка буде стікати вниз. Ось вона стекла, потрошку вже стікає, ще мало стекло, грам 200. Ось сир уже красивенний, гарний на вид, але ще містить кусочки льда, льод є в ньому. Тому ще оставляємо часа на 2, на 3, будемо дивитися. Але він уже на вид дуже-дуже гарний. З яготинського дуже гарний виходить цей м'який сир. Я дуже довольна. З інших кефірів робила, з яготинського саме краще виходить. Ось пройшло 2-3 години, зціжуємо його гарненько так. Але можна було положити під прес, звісно, і він тоді був би зовсім схожий на Філадельфію. Але я не дождалася, не захотіла дожидатися і вирішила так рукою віджати. І ось такий він на вид вийшов. Зараз будемо важити, скільки грамів вийшло. Так, віси по нулям 233 грама. Але можна зробити ще м'якше. Ще не м'якше, а ще не такий водяний. І ще більш схожий на Філадельфію, як з магазину. От. Кефір, сир, сиворотки получилося 475 грамів. Зараз додамо зелені, яка є, пів чайної ложки солі, зелень покришили. Намажу зараз на бутербродик.
І скуштую. Але я знаю, що це дуже смачно, тому що я вже його робила, але він був у мене такий більш схожий на Філадельфію. Зараз він трошечки ще м'якуватий. Я забула просто за прес, що можна під прес положити. Але я сподіваюся, що вам також це сподобається.